Всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. В продажі офіційний автомобіль дві тисячі двадцять другого року з пробігом п'ятнадцять тисяч. Це Mazda шість, яка обладнана двигуном два і п'ять бензин та має автоматичну коробку перемикань. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Бачимо з вами парктроніки, а також є камера заднього руху. Стан відмінний автомобіля. Салон. Салон у нас шкіряний, чорний, перфорований. Три підголівники. Тут у нас є підстаканники разом із підігрівом сидінь для пасажира. Є маленький бардачок, а тут захована розетка, розйоми під зарядку. Електросклопідіймачі, безключовий доступ, повний електросклопакет, автоскладання дзеркал, регулювання дзеркал, блокування вікон, електрорегулювання сидінь з пам'яттю. Тут вмикання-вимикання парктроніків, E S P. Тут коробка автомат з вибором режиму руху, штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Автохолд. Тут у нас є підігріви керма, підігріви середніх, передніх сидінь, підігріви заднього скла, а також обдув переднього. Кондиціонер, двохзонний клімат-контроль. Ось такий мультикермо ще є з круїз-контролем, з керування голосу. Все працює відмінно. Чудовий новий автомобіль. Придбати можна за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFocus.